Мої вітання усім, хто дивиться тридцять третій канал. Раджу не перемикати, адже попереду у нас цікава розмова. У нас в гостях екс-міністр оборони та лідер громадянської позиції Анатолій Гриценко. Можете привітатися з нашими глядачами.
Вітаю вас, всіх ваших глядачів. Доброго настрою і щирої розмови.
І щоб не втрачати час, одразу до запитань. Анатолію Степановичу, громадянська позиція вперше йде до парламенту самостійно. У вас хороші рейтинги, ви на третьому місці, але люди знають Анатолія Гриценка і зовсім не знають вашої команди. У списку маловідомі прізвища. Розкажіть, будь ласка, як формувалася команда і на яких принципах?
Я вдячний всім, хто на Поділлі і загалом по країні підтримали мене на президентських виборах. Складна була воєнна ситуація, не було грошей, тим не менше мільйон людей. Дякую за довіру. Зараз я вже можу дати відповідь на питання, яке раніше ставили мені постійно в студії, включаючи ваші. Де ваша команда? Вона перед вами. Сьогодні ми представили її тут у Хмельницьку, і наші люди поїхали містами області. сто п'ятдесят шість чоловік. Це вже не Гриценко, це вже команда громадянської позиції. Ви сказали, і це правильно, мало знайомі обличчя. Насправді це класно. Уявіть собі, якби за Гриценка ви побачили команду. Кілька Симоненків, кілька Мартинюків, кілька Богословських, кілька Ахметових, кілька Януковичів, Чечетових, Лук'янових і так далі. Я думаю, що після цього люди виключили вже телевізор. До болі знайомі всім лица. В нашому списку із ста п'ятдесяти шести лише три депутати. А решта – це люди, які е, заслужили своїм попереднім життям, професійним рівнем, знанням іноземних мов, чесною твердою позицією і в складній ситуації, і в тому числі захист України на Сході, і під час Майдану, і просто по життю бути там. Вони поділяють всі ті самі цінності, які поділяю я. Інакше інші люди поряд просто не стануть. Може, не всі знають, в нашій партії немає централізованих якихось грошей. Я голова партії, ніякої зарплати не отримую. І всі, хто до нас долучається, вони докладають зусилля, а не щось беруть собі. Тому залишаються справді щирі професіонали, патріоти, люди. Що може ця команда робити? В нашій команді є люди, які можуть зараз піти і працювати одразу міністрами. І спрацюють точно краще, ніж нинішні міністри. От президент Порошенко сказав, що в нього є проблеми з підбором міністра оборони. Та немає ніяких проблем.
У вас є кандидат?
У нашій команді є Іван Апаршин, Воєнний стратег, полковник запасу, людина, яку я знаю понад десять років, завтра призначити замість Гелетея, і буде менше загиблих, поранених, і буде більше військових успіхів. І буде порядок по всій вертикалі в армії, і не тільки в армії. У нас є люди, які можуть прийти і очолити Міністерство житлово-комунального господарства, той же Петро Ландяк. І будуть прозорі тарифи, і не будуть через офшори витягувати із е, муніципального бюджету, із кишені кожної людини гроші, і не буде отих залякувань, які зараз ми чуємо, в чотири рази підвищать ще вартість е, оплати газу. Розумієте, справа в тому, що стандарт е, походу в парламент, так сталося, ми його задали, тому що нас першими зареєстрували. Який це стандарт? Прозорість. От нам нема чого ховати. Прямо на з'їзді я назвав тих людей, наших партійців, які фінансують виборчу кампанію. На нашому партійному сайті будь-хто, включаючи глядачів вашого каналу, може піти і подивитися кожного дня, хто перерахував нам кошти і куди ці кошти пішли. Тут же звіт. Всі сто п'ятдесят шість наших кандидатів, хоча закон того не вимагає, оприлюднили свої автобіографії і свої декларації. Будь ласка.
Хоча цього закон так не вимагає. Ви, ви думаєте, це додасть вам голосів?
Більше? Мене зараз голоси мало цікавлять. Мене цікавить інше. Ми з'їзд не закрили для того, щоб, наприклад, я стукаю по дереву. А якщо трапиться так, що ви перевірили декларацію нашого кандидата і скажете, дивіться, він задекларував «Жигулі», а в нього у дворі стоїть два «Мерседеси».
Угу.
Я вам гарантую, рішенням з'їзду ця людина вилетить і вона не піде в Верховну Раду.
Так часто буває.
Щиро, так щиро, прозоро, так прозоро. Чітко на з'їзді я сказав, громадянську позицію не фінансує жоден із олігархів. Жоден.
Дехто каже, що громадянська позиція – це проект Льовочкіна і навіть Порошенка.
Це проєкт Фірташа, Льовочкіна, Порошенка, ще кого завгодно. Я вже це чув. Ви знаєте, коли у нас був отакий рейтинг, ми тільки починали, нас ніхто не трогав. Хай собі там звірюшки якісь бавляться. А як тільки ми вийшли на третє місце, вони злякалися.
Скажіть, чий ви проект?
Я даю відповідь на це питання, значить, дивлячись в очі глядачам, сотням тисяч, які вас дивляться. Я, Анатолій Гриценко, офіцер, який вас ніколи не обманював, стверджую, громадянську позицію і участь у виборах не фінансують жоден із олігархів. Перераховую прямо при вас. Ні Коломойський, ні Фірташ, ні Льовочкін, ні Пінчук, ні Ахметов, ні Порошенко, ні Тарута, ні Гайдук, ніхто, жоден. Це дає право нам дивитися в очі і робити те, що ми записали в своїй програмі. От нехай кожен, хто приходить до вас, так скаже. Вони вийшли на Майдани, вони справді хотіли справедливості, оновлення влади і чесних, довірливих відносин. Що вони отримали натомість? Прийшли нові керманичі, які стояли на сцені і сіли раніше в крісла, бо Янукович збирався ж сидіти там дуже довго. Вони сіли в крісла.
Зараз, якщо підприємець проїздить митний кордон, він його спокійно проїздить? Заплати. Якщо чиїсь права порушені, іде в суд – заплати. Прокуратуру – заплати і так далі. Скільки можна? І тому, коли говорять про боротьбу з корупцією, коли говорять про те, що влада чесна, цьому ніхто не вірить. Я скажу вам більше. От мій номер телефону мобільного не змінюється вже п'ятнадцять років. Я навіть коли був міністром, його розмістив в інтернеті. Мабуть, один був такий дурний міністр, який розмістив в інтернеті. Дзвонять дотепер. І дзвонять бійці, офіцери із зони антитерористичної операції. Знаєте, що вони говорять?
Що?
Вони говорять так: ми зараз захищаємо рубежі нашої держави. Але наші родини все бачать. І коли ми захистимо країну від Путіна, якщо до того часу не припиниться оце хабарництво, оці зловживання, оце вор'йо і так далі, то ми прийдемо по вас. Прямо, відверто, відкритим текстом кажуть. Тому нехай влада робить висновки, не доводить ситуацію до точки кипіння, бо прийде третій Майдан і знесе. Треба слухати і чути своїх громадян. Ось чому парламентські вибори дають шанс. Є можливість, будь ласка, йде там партія регіонів, якийсь блок створила, є блок Порошенка, є Батьківщина, є там фронтовий уряд пішов замість того, щоб працювати, пішов на вибори. Є громадянська позиція, визначайтеся. Всі люди перед вами відкриті. Рентгеном їх світіть.
Якщо ми вже заговорили про хабарі, то як громадянська позиція пропонує долати корупцію? У вас же ж є якісь плани?
Не просто плани, ми вже це робимо. Ну, давайте так. Перший власний приклад, роби як я. Не існує в природі людини, немає, яка може сказати, що Гриценко, будучи міністром оборони, брав хабарі. Немає такого. От приклад власний. Через те я зразу вийду на вулицю, і люди мені тиснуть руку. А не жбурляють каміння і не ховаються за охорону. Це перше. Друге. В нашій першій п'ятірці є унікальна людина Віталій Шабунін, молодий хлопець, який заснував Центр протидії корупції, який дослідив схеми корупційні десятків високих посадовців, який робить це не зараз, коли Януковича вже нема, а робив це під час правління Януковича. І разом зі мною направляв документи в Австрію, в правоохоронні органи, для того, щоб арештували маєтки Клюєвих, там, Азарових і так далі. Людина, яка системно з цим боролася, яка тепер на законодавчому рівні це буде забезпечувати. В Верховній Раді зараз є два моїх закони. Їх треба тільки прийняти. Перший – про ліквідацію податкової міліції. Це джерело корупції, яке мордує бізнес, оті машки шоу, ціла дивізія з автоматами, зі зброєю. І другий закон про підвищення кримінальної відповідальності за хабар. Для кого? Для слідчого, прокурора і для судді. Саме ці три категорії. Якщо вони беруть хабарі, а потім невинного кидають за грати, а винного відпускають, я для них в цьому законі передбачив. Перше, пожиттєва тюрма.
Друге, без права амністії. І третє, з конфіскацією майна. Дехто каже, що це дуже жорстко. Я погоджуюсь. А не жорстко, коли невинну людину кидають на дванадцять років і потім ламають їй життя. А не жорстко, коли вар'йо, ота команда Януковича, яка втекла сама. Ви думаєте, вона сама втекла? Їй дозволили втекти. Коли попередній генеральний прокурор Махніцький заявляє, що вони вивезли готівкою тільки живими грошима тридцять два мільярди доларів С Ш А. Таких грошей ніхто з нас не бачив і ніколи не побачить. От для ваших глядачів я скажу, що таке один мільярд. Це якщо отак от долар до долара скласти купюрами, це відстань до місяця від землі і назад. А вони вивезли тридцять два мільярди, як стверджує генеральний прокурор. Я запитав у банкірів, що це означає тридцять два мільярди. Мені сказали, ну це мінімально вісім повністю забитих залізничних вагонів. Вони що, просто так випарувалися? То хтось за це відповість чи не відповість? І за те, що їхні заводи дотепер всі працюють. І майно Януковичів, Пшона, Казарових, Клюєвих, Захарченків продовжує працювати. Замість того, щоб, наприклад, забрати їхні будинки і поселити туди отих біженців, які зараз тікають з Луганська, Донецька. Хіба це не можна було зробити? Це треба робити. Ось приклади, яким чином треба долати корупцію і на законодавчому рівні, і на рівні відповідальності кожного за вчинений злочин правопорушення.
Анатолію Степановичу, громадянська позиція проти закону Порошенка про особливий статус на Донбасі. Також ви проти російських гуманітарних конвоїв. Чому така радикальна позиція?
А хто їх підтримує? Хтось вважає це радикальною позицією. Я вважаю, це просто громадянська позиція, офіцерська позиція, якщо хочете. Ну, який можна брати конвой з Росії? Яка гуманітарна допомога від убивці? Ви знаєте, я, ну, так мене виховали. Ну, якщо це вбивця, людина, яка вбиває людей, дітей, то які від нього брати цукерки? Його треба вбивати. Ну, це несе зло. Я думав, може, я в чомусь помиляюсь. Я звернувся до владик, ієрархів церков, питаю, це по Божому слову, коли Україна, там президент, міністр закордонних справ проводять переговори з Путіним про те, щоб надали нам допомогу, якісь там, не знаю, простирадла, воду, там, ще щось, цукор. Вони кажуть, ні, це не по Божому слову. Та це не радикальна позиція, це просто чесна позиція. Я вважаю, що можна брати гуманітарну допомогу від поляків, від іспанців, не знаю, від австралійців, японців, але від ворога, який віддає накази збивати наші літаки, вбивати наших солдат, нищити наші підприємства. Які конвої? Друге, по цим законам. А тепер по суті закону.
Неважливо, як він називається, особливий режим самоврядування, особливий статус. По суті, що це таке, щоб вам було ясно.
Угу.
І глядачам було ясно. Ті бандити, які вбивали, руйнували, їх тепер амністують, звільняють від відповідальності. Причому рішення, кого звільнити, кого не звільнити, буде приймати не Київ, а, як заявив генпрокурор Ярема, місцеві прокурори і судді. Ми розуміємо, що це буде. Далі. Їм дається право визначати, хто буде суддєю, прокурором, міліціонером, без Києва.
Ну, Київ буде погоджувати кандидатури.
Це ви так думаєте? Ті вожді, які підписували в Мінську угоди, так званої Луганської Народної, Донецької Народної Республіки, вони взагалі не знають, що таке Україна, і не хочуть знати. Вони вчора публічно заявили, ніяких виборів на нашій території, на території наших республік, як вони кажуть, українського государства не буде. Это другое государство. Вони заявляють, ми самі пройдем, проведем вибори своего парламента второго ноября. Навіть не сьомого грудня, як записано в законі, як це зробив Порошенко для них, а раніше на місяць.
Угу.
Ніхто там не збирається поважати державу Україна, і від держави Україна, згідно цього закону, для них буде тільки одне – поток грошей з бюджету. Гарантований на три роки. А тепер у мене питання, а чому мешканці Хмельниччини, а вчора був на Франківщині, а позавчора на Черкащині, чому вони повинні збирати свої гроші і направляти їх бандитам? От просте питання. А друге питання, яке задають люди прямо на вулиці. Добре, Порошенко три місяці працює. Для чого воювали три місяці? Поклали тисячі людей? Щоб тепер що?
Що ви пропонуєте робити?
Ми пропонували з лютого місяця, підкреслюю, в березні, в квітні, травні, червні, липні, серпні, зараз у вересні. Те саме. Вихід там, де вхід.
Угу.
Якщо прорвали кордон і зайшли на нашу територію російські війська і бойовики, то треба дипломатичними зусиллями, дай Боже Порошенку успіху, а не вийде, то воєнною силою видворити їх за межі нашого кордону і відновити контроль над державним кордоном України. Оце найперше. Якщо це не буде зроблено, якщо на нашій території будуть шастати путінські вояки, то ніякого миру не буде, це просто буде плацдарм для дальшої війни. Перше, що треба зробити зараз. Чи є в нас сили це зробити? Я стверджую, що є. Навіть в мирний час, може не всі люди знають, у нас армія і інші силові структури – це чотириста п'ятдесят тисяч людей в формі зі зброєю. чотириста п'ятдесят тисяч. Далі. Пройшла перша, друга, третя хвиля мобілізації із резерву. Плюс сто чотири тисячі призвали. Це понад півмільйона.
А скільки ж там тих росіян? Ну, нехай десять-п'ятнадцять тисяч. Кажуть, немає техніки. Є техніка. Вона стоїть в бур'яні, її за півроку треба було відремонтувати всю давно. А безтолковий уряд і прем'єр Яценюк лише другого липня підписав документ, після якого можна укладати контракти на ремонт техніки. Втрачено березень, квітень, травень, червень, чотири місяці. Так от, якщо так буде працювати державна машина, тоді будуть програвати наші солдати, але не із-за того, що слабке суспільство чи слабка армія, а із-за того, що безтолкове руководство. Безтолкові отакі міністри, як Гелетей, яких призначають. Я не голосував за нього, не можна таких людей ставити міністрами. Тому найперше в плані приведення в порядок ситуації на Донбасі це негайне введення режиму воєнного стану, коли президент особисто з усіма його повноваженнями і з енергією Петра Порошенка керує військами через Генштаб. Оце найперше треба зробити. Тоді там буде швидше мир, тоді буде швидше порядок, і тоді швидше, спираючись на воєнні наші успіхи, дипломати знайдуть рішення. Тому що якщо дипломати можуть говорити день і ніч, але якщо війська відступають, здають позиції, то нам просто будуть диктувати умови капітуляції. Це треба зрозуміти. Це ж ясно, як божий день. Мир або шляхом перемоги, або шляхом капітуляції. Все. Тому наша партія не партія війни. Я сказав би, партія свободи і гідності. Оце має бути захищено. Ми не хочемо, щоб назвали мир, а при тому мільйони наших людей, як уже в Криму, тепер на Донбасі страждали. І десятки тисяч квадратних кілометрів території були у ворога. Хіба це мир? Це не мир. Такого миру ми не хочемо.
Ваша програма зводиться до трьох слів. Це безпека, справедливість і оновлення. Що вони означають для простих людей?
Ну, про безпеку ми вже говорили, про безпеку держави, але насправді, щоб було зрозуміло, можна пити цю воду чи ні? Це безпека.
Пити. Пити.
Не всюди можна. Можна дитину пустити в школу, чи треба супроводжувати, бо кримінал – це безпека. Можна тримати гроші в банку, чи завтра пропадуть, знеціняться – це безпека. Можна починати бізнес, чи прийде смотрящий і забере – це безпека. На кожному кроці. Ось що таке безпека. Тут більш-менш зрозуміло. А слова такі, як і розділи, такі, як справедливість і оновлення, вони з'явилися із-за того, що влада, яка прийшла після Майдану, не виконала ці завдання. Люди ж хотіли, правда? Вони хотіли справедливості. Вони не могли сприймати, сприймати, чому когось, хто вкрав велосипед чи барана, сажає в тюрму, а мажора, сина прокурора, який ганяє на швидкісті двісті і вбиває трьох жінок, його відпускають. Справедливо? Ні. Люди хотіли тут справедливості. Вони не можуть дивитися, коли найбагатші мільярдери просто забирають все, через офшори виводять гроші, а є люди, які не можуть просто на хліб заробити, бо немає робочого місця. Це несправедливість. Вони хотіли справедливості в суді, щоб будь-хто, і найбідніший, і найбагатший, міг захистити свої права. В нашому суді це неможливо, тільки за гроші. Якби це зробили за ці півроку, то ми би не писали цей розділ свою програму. Оновлення так само. Ви знаєте, ну вже ж влада повинна розуміти, люди не такі дурні, як влада про них думає. Вони все ж відчувають.
Наші подоляни до цього часу налякані планами Януковича скуповувати землю за безцінь. Тепер є вже нова влада, буде новий парламент, новий уряд. Ви там теж будете, скоріш за все, і чи голосуватимете за купівлю, продаж земель сільськогосподарського призначення?
Коротка відповідь – категорично ні. Чому? Найперше, немає довіри. Люди відчувають, і вони звертаються і кажуть, не допустіть, щоб земля стала товаром, бо за безцінь заберуть геть усе. Називають уже ціну там п'ятнадцять тисяч, тринадцять тисяч за гектар землі в гривнях, ховаючи від бабусь справжню ціну, яка в Європі двадцять-двадцять п'ять тисяч євро. Друге питання, а в кого є ті гроші, щоб зараз купити землю? Напротив, що треба робити? Інститут оренди землі, під який можна брати інвестиції, брати кредит в банку на сорок дев'ять років, мало на дев'яносто дев'ять років, мало на п'ятсот дев'яносто дев'ять років, з правом передачі в спадок, якщо помирає власник і так далі. Такі механізми працюють в багатьох державах. І головне, наш підхід, це найпростіше, найдешевше. А експортуємо продукти, сосиски, ковбаси, борошно, вермишель, лапшу. Не якісь просто фрукти, а джеми, соки, повидла і так далі. Тоді робочі місця залишаються у нас. Тоді додана вартість у нас. Тоді селяни, які володіють землею, які е, фактично весь сезон, у мене більшість родичів там, в розових чоботях, жінки не мають часу ні на теплу ванну, ні на, там, на шампуні, ні на перукарні і так далі. Вони повинні жити гідно. Як у Європі, якщо ви поїдете в село європейське, то немає великої різниці між містом і селом. А насправді багаті люди вже не хочуть жити в містах. Вони селяться в село, бо там можна і босиком по росі, і там можна квітку побачити живу, і петрушку справжню, не якусь там хімічну і так далі. Отак повинне жити наше село. І нам Бог дав таку землю.
Анатолій Степанович, не так багато часу, у мене ще є кілька запитань.
Будь ласка.
Європейський Союз і НАТО. Вступимо, не вступимо? Яка ваша позиція?
Ну, перше, двері відкриті. Друге, треба дві умови для того, щоб можна серйозно було говорити про вступ. Умова перша – це відповідність стандартів життя в нашій країні тому, Як живуть у Європі. Ну, наприклад, доки в нас суд буде за хабарі, там нема що робити, нас не приймуть. Доки в нас вибори будуть фальшуванням, а не просто чесними, спокійними, там нема чого робити. Доки в нас вся економіка буде контролюватися там п'ятьма сім'ями, родинами, а всі решта будуть випадати в осадок, нема чого робити. Тому треба, в нашій програмі написано, прискорений пріоритетний вихід на стандарти і критерії, необхідний для вступу України до Європейського Союзу і НАТО. Підняти стандарти життя, тоді можна говорити про вступ. І друга умова – це щоб населення підтримало таку ідею. Я думаю, що тут легше. На фоні війни з боку Росії вже всі зрозуміли, що НАТО – це не агресивний воєнний блок, а це насправді партнери, які нам зараз допомагають. І поляки, і іспанці, і норвежці, і всі інші. Тому вступимо просто як швидко залежить від нас.
Скажіть, будь ласка, ваша партія після виборів братиме участь у формуванні нового уряду. Якщо Анатолію Гриценку запропонують, наприклад, пост міністра чи прем'єр-міністра, ви готові взяти на себе відповідальність у такий, у такий складний час?
Коротка відповідь – так. Я розумію, наскільки це важко. Але так само ми не можемо залишитися відповідальними людьми, якщо отримали механізми впливу і ми ховаємося десь в кущі. Такого не буде. Якщо в новому парламенті, ми не знаємо ще, який він буде. Напевно, що наша фракція там буде. Напевно, фракція Порошенка буде. Побачимо, хто ще. Формує уряд і формує коаліцію, це європейська практика, той, хто зайняв перше місце. Ну, будемо щирими. Громадянська позиція не займе перше місце. Очевидно, це буде блок Петра Порошенка при всіх тих ресурсах, які є. Я бажаю їм успіху. Якщо буде запропоновано взяти участь в коаліції і буде запропоновано пост прем'єр-міністра, я погоджусь. Я знаю, що зможемо сформувати уряд, який спрацює чесно, відповідально і не буде витрачати по три-по чотири місяці на підготовку папірця, після чого гинуть наші солдати. Це правда. Чи може наша громадянська позиція сама сформувати уряд? Ні. Я говорю щиро відверто. Чи є в нашій команді люди, які можуть зайняти кілька урядових позицій? Так. Але якщо я формуватиму уряд як прем'єр-міністр, то там не буде точно партійних квот. Отакого, як зараз, не буде. Оці пости там «Батьківщині», оце фронту змін, оце «Свободі», оце «Удару» і так далі. Ні, ребята. Свої партійні тьорки, дільошки залиште там собі в парламенті. В уряді повинні працювати професіонали, які не думають про рейтинги, ні про які вибори, які просто зроблять справу. Так от полегшено зітнуть, скажуть, да, ми це зробили. І все, і їм будуть дякувати. Ось такий уряд я готовий очолити.
З нашим глядачам нагадую, що в ефірі у нас був лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Дякую ще раз вам за цю розмову, а глядачам за увагу.
Вам дякую.